Успішний успіх по-луцьки або як пенсіонерка натендерила мільйон від Луцької мерії. В липні 2024 року звичайна луцька пенсіонерка Ніна Соколовська зареєструвала ФОПа. На перший погляд, нічого дивного, можна тільки вітати таку ініціативу. Але вже через декілька місяців жінка отримала свій перший тендер, свою першу закупівлю від Луцького міськвиконкому на постачання 8 шин для автомобіля. І ось з цього моменту історія набула зовсім іншого масштабу. Всі тендери, всі закупівлі, де брала участь Соколовська, вона вигравала. Тобто це були закупівлі в одного учасника. І так 16 разів поспіль. Отож, що відомо про ці угоди? Сума контрактів понад 1 мільйон гривень. Товари різні. Від єврорубероїду та вентиляторів до біноклів, нагородних годинників і навіть телескопічних щогол. Більшість закупівель стосувалися потреб військових. Ну, наприклад, тільки на годинниках для військовослужбовців в серпні 2024 року пішло 84 тисячі гривень. Вона завжди була єдиним учасником закупівлі. Ну, в міськраді визнають, в більшості випадків на тендер виходила лише Соколовська. Кажуть, що ми робимо аналіз ринку, ми ставимо середню ціну, а далі хто відгукнеться, ну, той якби приходить і виграє. Журналісти перевірили ціни. Якщо у ФОПа шини можна було купити за одну ціну, то в інтернеті можна було знайти на 29 тисяч гривень дешевше. Знову ж таки, телескопічна щогла місто купувало по 14 тисяч гривень, хоча, знову ж таки, в інтернеті є дешевші варіанти. Дистанційні активатори. Виконком заплатив 98 тисяч, тоді в інтернеті подібні за 74. Акумулятори для FPV-дронів в мерії купували за 98 тисяч, тоді як на ринку ціна близько 60 тисяч. Різниця лише по цих чотирьох тендерах майже 200 тисяч гривень. Сам ФОП значиться в квартирі на вулиці воїнів-афганців. І ось журналісти намагалися поспілкуватися з власницею, але зрозуміло, що дверей ніхто не відчинив. Сусіди кажуть, що господарів давно не бачили. Знову ж таки, така цікавинка, якщо цей номер телефону цієї підприємиці забити в такий сервіс, який називається GetContact, який показує, як в твоєму телефоні підписаний інший користувач, як інші користувачі підписують цей номер телефону, то, власне, оця пенсіонерка, яка виграє тендери, записана як «Мама Ніна Фінансовий». Максе, а де й собі знайти таку успішну жінку?
У мріях кожного чиновника, який мріє, аби всі постачальники були такими ж слухняними.